Усім привіт! Сьогодні підготувала для вас цікавий розклад на метафоричних картах. Взагалі-то цей розклад езотеричний, він для роботи з таро, але я вже його спробувала на маках і він чудово працює. І тому сьогодні я хочу вас з ним сьогодні познайомити. Розклад називається Баба Яга. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Карти не мають якихось стандартних трактовок, кожен бачить в картах щось своє. І так, починаємо. І перша позиція в цьому розкладі – це «Я сама, моє кредо». І так, зараз я взяла колоду «Джерело жіночої сили», так як це розклад про жінок. Зараз витащу карту першу. Я сама, яка я є насправді. Ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, які у вас асоціації виникають з цією картою, про що вона вам говорить. Як по мені, для мене, то це така якась духовна, така якась возвишена особистість. Можливо, у вас якісь інші асоціації. Так, і друга карта, що мене рухає вперед, це ступа. Якщо перекласти на баба-ягінську мову. І отака у нас друга карта. От, ну, як на мене, то мене рухає вперед, це, можливо, кохання, підтримка близьких. Може, у вас якісь інші асоціації. І третя карта, що допомагає мені досягти своїх цілей. Це у нас помило. І так, ось така у нас карта на цей запит. Подивіться уважно, про що вам каже ця карта. От, ну, як на мене, то, можливо, допомагає мені досягти цілей, що я захищаю себе від якогось, ну, негативу, можливо, від якихось поганих новин, від якихось поганих людей. От, уважно, можливо, у вас можуть бути інші асоціації. Так, четверта карта, чого я можу досягти, який я можу отримати артефакт. Ось така карта, на мій погляд, дуже чудова. Які у вас асоціації вона викликає? Ну, як на мене, то я можу досягти всього, чого я забажаю.
Ось така карта. П'ята карта – це мої помічники, що або хто допомагає мені досягти моїх цілей. У Баби Яги це кіт і ворон. Побачимо, що у нас. Ось така карта. Ну, як на мене, то мої якісь таланти, натхнення, ну, у вас може бути щось інше. Наступна карта мої перешкоди. Що мені шкодить на шляху до досягнення моєї цілі. Вау! Ось така у нас карта. Ну, як на мене, то, скоріш за все, якісь мої слабкості, якісь мої бажання, можливо, у вас інше щось. І наступна карта – мої сильні сторони. Ось така карта. Як на мене, то це те, що я рухаюсь уперед. І наступна карта, восьма, це мої слабкі сторони. Ось така у нас карта. Ну, можливо, то, що я витрачаю час якось неправильно, багато марную час на якісь неважливі справи. А можливо, що прислухаюсь багато до інших прислухаюсь. У вас можуть бути інші асоціації. То те, що я кажу про карти, це не значить, що це 100% підходить вам. Якщо у вас карти викликають якісь інші асоціації, якісь інші вам приходять думки, то прислухайтесь до себе. Метафоричні карти, вони не мають обмежень і кожен бачить щось своє. І остання карта, чого я можу досягти. І ось така у нас випала остання карта. Ну, як по мені, для мене, то, ну, можливо, я сама створюю своє життя, сама собі ворожу своє життя, передбачаю, яке у мене буде життя. Зараз я покажу ще раз усі карти, щоб ви уважно подивилися. Так, перша карта. Я сама, моє кредо, що я собою уявляю в житті. Друга карта. Що мене рухає вперед. Третя карта. Що допомагає досягти цілей. Четверта карта. Чого я хочу досягти. П'ята карта. Мої помічники. Шоста карта. Мої перешкоди.
Сьома карта – мої сильні сторони. Восьма карта – мої слабкі сторони. І дев'ята карта – чого я зможу досягти. Дякую за увагу. Якщо ви ще не підписалися на мою сторінку, підписуйтеся. І до нових зустрічей, до нових розкладів. Всім пока!